У Чехії водія трамвая, який торік ображав українську сім'ю з дитиною і називав їх свинями, зобов'язали виплатити компенсацію і пройти програму перевиховання. За даними місцевих ЗМІ, суд в Празі вирішив, що чоловік має відпрацювати 200 годин громадських робіт, пройти спеціальну соціальну програму і заплатити постраждалій парі 55 тисяч чеських крон, це приблизно 110 тисяч гривень. Адвокат водія намагався його виправдати, мовляв, постраждалі нібито плуталися у свідченнях і хотіли просто отримати гроші. Але прокурор нагадав, що за 2 роки на цього водія вже 8 разів скаржилися пасажири. У підсумку суд визнав, що це було хуліганство, а не злочин на ґрунті національної ворожнечі. Саме тому і обмежилися громадськими роботами, перевихованням і компенсацією.
У Лівії знайшли мертвим сина колишнього правителя країни Муаммара Каддафі. Як інформують тамтешні медіа, тіло виявили в його власному будинку. За попередньою інформацією, група бойовиків застрелила Каддафі-молодшого в саду його резиденції, після чого втекли з місця події. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до нападу, але мотиви вбивства наразі невідомі.
Естонія затримала судно з 23 росіянами на борту. Корабель прямував з Еквадору до Санкт-Петербурга під прапором Багамських островів. Російські пропагандисти заявляють про приниження їхнього керівництва та радіють, що поки що не затримують кораблі Балтійського флоту РФ. Влада Естонії підозрює контейнеровоз у зв'язках з контрабандою з Еквадору.
У Німеччині під час звичайної перевірки квитків у потязі загинув кондуктор. За даними місцевих медіа, пасажир без квитка жорстко побив 36-річного працівника залізниці. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні наступного дня. 26-річного нападника підозрюють у ненавмисному вбивстві. Профспілки залізничних працівників зазначають, атаки на співробітників останніми роками трапляються дедалі частіше і закликають посилити безпеку персоналу.
Сильні снігопади на півночі Японії забрали життя щонайменше 35 людей. Про таке повідомляють міжнародні ЗМІ. Люди помирали від серцевих нападів або отримували смертельні травми під час прибирання снігу, зокрема на дахах будинків. Загалом по всій країні понад 350 постраждалих, більш ніж 100 у важкому стані. Пошкоджено 14 будинків, в деяких районах сніг сягає 2 метрів. І Україна отримала перший вантаж з американським зрідженим газом. Мова йде про майже 100 мільйонів кубометрів, що за різними оцінками має вистачити приблизно на місяць зимового споживання для майже 700 тисяч домогосподарств. Утім, важливість цього вантажу не тільки у додаткових обсягах газу для нашої держави. Про що мова і чи дійсно 14 країн можуть заблокувати танкери тіньового флоту?